Доброго дня, мене звуть Олена, я внутрішньо переміщена особа. До Коломиї ми переїхали з дитиною в травні дві тисячі двадцять другого року. Вирішили спробувати себе в громадському харчуванні. Так розпочалась історія їжачка в Коломиї. В Маріуполі у нас до того, як всі вивіски мали бути українською мовою, у нас хостел називався «Йош». Після того, як вони повинні бути були українською мовою, ми стали «Їжачок». А в Коломиї, так як ми пов'язані з продуктами харчування і з їжею, ми стали «Їжачок». Про проєкт «Гроші на працевлаштування» від Карітас я дізналась. Були, здається, триденні якісь курси, і там Олена Рогова розповідала про цю програму від Карітас, що ця організація також якийсь термін виплачує вам за працевлаштування внутрішньо переміщених особ.
Мене звуть Цвях Ганна, я приїхала з Херсонської області. Робота важлива, бо ну, спосіб існування, ну, ну, ми, потреби. Плюс, ну, якби я одна працюю, робота подобається. Сама атмосфера чи сама робота, ну, ну, якби вона як підтримує, що морально підтримує, морально легше.
Відчути цю перевагу, тобто цієї людини, яка має тебе також, також трошки розвантажити. І це, ну, дуже круто, що є такі проєкти, тобто, які спонукають людей і тобто, робити, ти можеш свою енергію спрямувати в якесь в інше коло, тобто і збільшити свій прибуток.